Всім привіт, любі друзі! З вами Гаяне та відеоуроки французької мови. Сьогодні ми зустрічаємося в нашому україномовному списку відтворення. Нагадую, на моєму каналі є безліч списків відтворення. Ну, як ви розумієте, на даний момент ми з вами працюємо над списком відтворення уроків українською мовою для початківців, а всі інші списки відтворення наразі вказані на екрані і всі посилання знаходяться в описі під відео. Сьогодні в нас вступний урок до того, як ми нарешті почнемо читати нашу першу книжку. Чому це вступний урок, чому ми одразу не починаємо читати книжку, я поясню. В сьогоднішньому відео ми розберемо з вами п'ятнадцять дієслів. Ці п'ятнадцять дієслів нам зустрінуться у першому розділі нашої книжки. Тобто сьогодні в нас більш лексичний урок. Ми ознайомимося з новою лексикою, продивимося, як вона вживається в контексті, для того, щоб вже у наступному відео, читаючи зі мною перший розділ книжки, вам вже було набагато легше і були вже знайомі слова. Тому, ще раз кажу, сьогодні лексичний урок, але впевнена, що він буде цікавий. п'ятнадцять дієслів, здається, з одного боку багато, з іншого боку не так вже і багато, але я вам скажу, просто сконцентруйтесь, не напружуйтесь, але сконцентруйтесь та спробуйте запам'ятати хоча б якусь частину. Перед тим, як перейти до уроку, нагадаю, що під мої відеоуроки я почала розробляти курс вправ. І починаючи з дев'ятого відео, якщо пам'ятаєте, там ми з вами розбирали дієслова être і avoir, вже готові вправи під урок номер дев'ять, під урок номер десять. І сьогодні в нас одинадцятий урок, під нього я вже теж розробила вправи на інтерактивній платформі. І коли ми з вами дочитаємо нашу книжку, яка складається з п'яти розділів, на цьому вправи під відео, під курс такий для початківців закінчаться. Тобто, якщо ви купуєте доступ на інтерактивну платформу і на вправи під курс цей загальний, то ви отримуєте доступ до вправ під відеоурок, починаючи з дев'ятого відеоуроку і до кінця книжки, яку ми з вами будемо читати вже в наступному відео. Почнемо читати. Придбати доступ до вправ можна за посиланням під цим відео. Отож, дієслова. Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що у французькій мові є три групи дієслів. Перша – дієслова, які закінчуються на е ер. Ми це з вами вже розбирали в окремому відео. І у цих дієслів є своя окрема схема відмінювання, що, в принципі, достатньо просто. Також є друга група дієслів, таких дієслів набагато менше, але менш з тим, це дієслова, які закінчуються на і ер, І є третя група дієслів – це неправильні дієслова, і там ми можемо зустріти дуже різні закінчення, і, до речі, закінчення і ер теж можна зустріти в дієсловах третьої групи. І це означає, коли ми кажемо неправильні дієслова, що у кожного дієслова буде своя схема відмінювання. Це я так вам просто нагадую теорію, добре? Отож, ми розберемо сьогодні п'ятнадцять дієслів, які зустрінуться в нашій першій частині книжки. І тут у нас буде дванадцять дієслів першої групи і три дієслова третьої групи. Як бачите, нічого складного. Отож, перше дієслово habiter. Habiter означає жити чи проживати. Дієслово першої групи. Наприклад, J'habite en France. Я живу у Франції. J'habite en France. Чи J'habite à Paris. Я живу в Парижі. J'habite à Paris. Зверніть увагу. Франція – країна. La France – це країна жіночого роду. І коли ми кажемо у Франції чи у Францію, то тоді ми вживаємо прийменник en. І артикль випадає. Тому ми і кажемо J'habite en France, j'habite en Ukraine. Я живу у Франції, я живу в Україні. Коли ми кажемо про міста, то тут правило трошки інше. Ми вживаємо прийменник à. J'habite à Paris. Я живу в Парижі. Наступне дієслово rentrer. Rentrer, ви бачите, це дієслово першої групи, що означає повертатися. Tu rentres à l'école. Ти повертаєшся до школи. Tu rentres à l'école. Vous rentrez à la maison. Ви повертаєтесь додому. Vous rentrez à la maison. Наступне дієслово préparer. Préparer – це готувати. В тих же самих значеннях, як і в українській мові. Можна готувати обід, а можна готувати уроки. Це теж дієслово першої групи, тому ви знаєте, як воно відмінюється. Je prépare mes leçons. Я готую свої уроки. Je prépare mes leçons. Ils préparent le dîner. Вони готують вечерю. Ils préparent le dîner. Ви пам'ятаєте, що il множина, закінчення Е Н Т ніколи не читається. Ils préparent le dîner.
Наступне дієслово tourner. До речі, ви знаєте таке слово, як турне. В українській мові воно є, і зараз ви краще зрозумієте логіку цього слова. Дієслово tourner означає повернути, чи прокрутити, чи просто крутити також. Tourner. Наприклад, la fille tourne la tête. Дівчинка повертає голову. Ну, тобто дівчинка обертається. La fille tourne la tête. La tête – це голова. On tourne à gauche. Ми повертаємо наліво. On tourne à gauche. До речі, хто придбав доступ до вправ під відео, ми там окремо розбирали також прийменники місця, як сказати, перед, на, за, ліворуч, праворуч. Тому, якщо ви не в курсі, якщо вам цікаво, ще одна причина придбати доступ до вправ. Наступне наше дієслово – дієслово marcher. Це означає ходити. Les enfants marchent vite. Діти ходять швидко. Les enfants marchent vite. Tu marches dans la rue. Ти ходиш по вулиці. Tu marches dans la rue. Дієслово traverser. Також дієслово першої групи перетинати, переходити. Дорогу, наприклад. Traverser. Nous traversons la rue. Ми переходимо дорогу. Nous traversons la rue. Je traverse Paris en voiture. Я проїжджаю, перетинаю Париж на машині. Je traverse Paris en voiture. Дієслово travailler – працювати, теж дієслово першої групи. Je travaille à l'école. Я працюю в школі. Je travaille à l'école. Mon père ne travaille pas. Мій батько не працює. Mon père ne travaille pas. Remarquer. Помічати. Tu remarques quelque chose? Ти щось помічаєш? Tu remarques quelque chose? Elle remarque un chat. Вона помічає кота. Elle remarque un chat. Дієслово regarder. Дивитись. Теж перша група. Je regarde des bonbons. Я дивлюсь на цукерки. Je regarde des bonbons.
Ніколя дивиться телевізор. Nicolas regarde la télé. Якщо ми кажемо Ніколя дивиться на Марі, це буде Nicolas regarde Marie. Зверніть увагу, після дієслова regarder нема прийменників. Ми не кажемо, як в українській мові, на Марі. Так? У французькій мові просто Nicolas regarde Marie. Там нема ніякого прийменника, ні sur, ні à, нічого зайвого. Нам залишається ще три дієслова першої групи, я окремо їх виношу, тому що ці дієслова вживаються з специфічними прийменниками і треба дієслова завжди вчити з прийменниками. Я так вже вам казала у окремому відео, де наголосила на тому, що дієслова вчаться з прийменниками. Зараз подивіться, що я мала на увазі тоді. Дієслово commencer – починати. Це перша група. Наприклад, On commence bien cette année. Ми добре починаємо цей рік. On commence bien cette année. Тут, здається, все просто. Дієслово першої групи. Але якщо після слова commencer – починати, ви хочете вжити ще одне дієслово, наприклад, я починаю працювати, тоді після commencer треба поставити прийменник «à». Це золоте правило. Коли далі йде дієслово. Наприклад, je commence à travailler. Я починаю працювати. Бачите, після commencer ставиться дієслово, тому ми ставимо «à». Він починає вчитись. Il commence à étudier. Він починає вчитись. Просто запам'ятайте commencer à плюс інфінітив, плюс дієслово. Інше дієслово теж дуже важливе – décider – вирішувати чи рішати. Я нічого не вирішую. Je ne décide rien. Я нічого не вирішую. Je ne décide rien. Якщо далі після дієслова décider треба вжити дієслово, наприклад, я вирішую піти, то після décider треба вживати прийменник de. Je décide de sortir. Я вирішую піти. Je décide de sortir. Я вирішую вийти. Скоріш так. Чи вони вирішують подивитися телевізор? Ils décident de regarder la télé. Ils décident de regarder la télé. Бачите, décider de і далі дієслово. Ось як працює ця схема.
І останнє дієслово з дієслів першої групи – це дієслово demander, яке означає чи питати, чи просити. У нього два значення. Це залежить від контексту. І тут є важливий момент. Якщо ви кажете просити в когось чи питати в когось, в такому випадку ви вживаєте прийменник «а». Наприклад, я питаю у свого брата. В тебе є один євро? Je demande à mon frère. Tu as un euro? Я питаю свого брата. В тебе є один євро? Je demande à mon frère. Tu as un euro? Якщо ви кажете я прошу один євро в свого брата, це буде Je demande un euro à mon frère. Я прошу один євро в свого брата. Тобто demander à quelqu'un означає чи просити в когось, чи питати в когось. Так, сподіваюся, ви ще тут, ви ще тримаєтесь. Нам залишилось три останні дієслова, які відносяться до третьої неправильної групи. І це дієслова sortir – виходити, répondre – відповідати та vendre – продавати. Всі ці три дієслова ми з вами побачимо в першій частині нашої книжки. Я казала, що дієслова третьої групи мають свою схему відмінювання, але давайте просто подивимось, як виглядають відмінювання цих трьох дієслів. Sortir – виходити. Je sors, tu sors, il sort. Nous sortons, vous sortez, ils sortent. Répondre – відповідати. Je réponds, tu réponds, il répond. Nous répondons, vous répondez, ils répondent. І останнє vendre – продавати. Je vends, tu vends, il vend. Nous vendons, vous vendez, ils vendent. І скажіть мені, не здається вам, що якось логічно схожі ці всі відмінювання? Ну, хоча б в тому схожі, що перші три особи звучать однаково. Je sors, tu sors, il sort. Je réponds, tu réponds, il répond. Je vends, tu vends, il vend. І це буде дуже часто зустрічатися в дієсловах третьої групи. Те, що на слух три перших особи звучать однаково. Добре, там закінчення трішки, ви бачите, пишеться по-різному, але на слух це звучить однаково. Ну і взагалі потім інтуїтивно ви вже зможете, навіть якщо вам не знайоме дієслово, ви вже зможете здогадуватися, бачите, що nous vendons, nous répondons, nous sortons. Все ж таки дуже схоже, логіка схожа, так? І так, залишилось приклади. Дієслово sortir – виходити, наприклад, aujourd'hui je ne sors pas.
Сьогодні я не виходжу. Aujourd'hui, je ne sors pas. Vous sortez de la maison. Ви виходите з дому. Vous sortez de la maison. Дієслово répondre – відповідати. Tu réponds vite à Nicolas. Ти відповідаєш швидко, Ніколя. Кому? Так, Ніколя. Дуже часто, коли ми кажемо кому, тобто давальний відмінок, ми ставимо прийменник а. Tu réponds vite à Nicolas. Ти відповідаєш швидко, Ніколя. Vous ne répondez pas à mes questions. Ви не відповідаєте на мої питання. Vous ne répondez pas à mes questions. Ну і дієслово vendre – продавати. Il vend une voiture. Він продає машину. Il vend une voiture. Vous vendez du pain. Ви продаєте хліб. Vous vendez du pain. Ось ми з вами розібрали п'ятнадцять дієслів, які ми зустрінемо в першій частині книжки, яку вже скоро почнемо читати. Для тих, хто придбав курс вправ під відео, я вже окремо зробила табличку з прикладами на одній картинці всіх дієслів, ну і окремо дієслів третьої групи. Також на вас очікує маленька вправа, ну і вокабуляр інтерактивний, де ви зможете прослухати знову всі ці дієслова з прикладами, як на слух це звучить. І ще раз нагадую, щоб придбати доступ до вправ під відео, які ви можете дивитися і через YouTube, вам достатньо перейти за посиланням нижче. Для тих, хто придбає вправи зараз, поки відео ще виходять і готуються, для вас діє знижена ціна. І також ви отримуєте доступ до нашого спільного чату в Телеграмі, де я ділюсь корисними посиланнями і також попереджаю, коли будуть виходити нові відео і нові вправи. Тобто у нас там з вами така інтерактивний зв'язок, оскільки відео ще готується, ну і вправи теж поступово будуть виходити з відео. Як тільки курс вже буде закінчений, всі відео будуть готові і вправи теж, тоді ціна зміниться, звісно. Тому, якщо хочете скористатися можливістю, раджу вам придбати доступ зараз. На цьому сьогоднішнє відео закінчується. Дуже дякую вам за увагу. Побачимося в наступному відео, де ми вже з вами будемо читати нарешті нашу першу книжку. Дуже прошу, не забудьте поставити вподобайку, написати ваш коментар і ділитися відео в соцмережах з вашими друзями. Це дуже допоможе мені просувати мій канал в YouTube. До наступних зустрічей! Merci de votre attention. À la prochaine sur ma chaîne. Au revoir.